What's your favourite goal?
Який твій улюблений гол?
If I could relive a moment, would it be the bicycle kick against England?
Якщо по-новому прожити той момент, це буде той гол ножицями в матчі проти Англії? Так.
Yes. Because it was
І я скажу тобі чому.
I tell you why.
По багатьом причинам.
Because of many reasons. Because the goal is amazing.
Тому що цей гол дивовижний.
I mean, the goal for me,
Цей гол для мене... Це не тому, що я його забив, це не через моє его.
not because it's me, not because of my ego. Who would do that thing?
Хто б так зіграв?
I don't see many players because many players in that situation, we are winning three two.
Я не бачу багатьох гравців, які б так зробили. Тому що багато гравців в тій ситуації, коли ми вигравали три два, це були останні хвилини, вони б утримували у себе м'яч і тягнули час.
It was the last minutes. We will take down the ball and waste time because you want to win the game, obviously.
Тому що, звісно, ти ж хочеш виграти гру.
But when I saw the moment, I said,
І коли я побачив, що є ця нагода, я подумав, Джо Харт тоді стояв на воротах.
uh, Hart was the uh, goalie.
І я сказав собі, я його зараз обдурю.
And I said, now. When I saw him run out, I will pretend to go forward towards him, and then I will back off.
Коли я побачив, що він вибіг вперед, я зроблю вигляд, що буду бігти в його бік, і потім дам задню.
Because I know by experience, you go to, uh, towards somebody, he will just head it and you go far out.
Тому що з досвіду я знаю. Якщо ти біжиш в його бік, він просто головою відіб'є м'яч, а ти по інерції далеко забіжиш вперед. Але я зробив протилежне, я вдав, що я біжу на нього, тож в якийсь момент ви бачите, що я уповільнююсь, пригальмовую, і потім задкую.
But I will do opposite. I will pretend to go at him, so at a certain point you will see me slow break, slow down, and then go back.
І потім все залежало від того, куди полетить м'яч, тому що хто його знає.
And then it was all about where the ball comes, because you don't know. And then I took it instantly from there, like turn around, and as a striker, you know where your goal is.
Далі я вже діяв інстинктивно. Я розвернувся, і як нападник ти знаєш, де знаходяться ворота.
You don't need to see the goal.
Тобі не потрібно їх бачити.
You can put me in every angle on the field, I will know where the goal is, because
Мене можна помістити на поле під будь-яким кутом, і я знатиму, де ворота. Тож як тільки ти вдарив м'яч бісиклетою, ти знав, де ворота.
As soon as you bicycle kick, you knew it was
I knew already where the goal was.
Я вже знав, де знаходяться ворота. А ти знав, коли ти вдарив по
The
Did you know when you hit it, it was going in?
м'ячу, що він летить в них? Так.
Yes.
Ти міг це відчути?
Yes.
Так. Єдиний нюанс, який тут був, мені потрібно було поміняти кут, під яким розташовувалось моє тіло по відношенню до воріт.
The only tricky was here, I needed to change my angle, body angle versus the goal. So I could not, let's say, bicycle kick.
Щоб я не... Тож у випадку з бісиклетою, якщо ти хочеш вдарити м'яч через себе, спина має бути спрямована в бік воріт.
So if you wanna kick it straight, with a bicycle kick, you go straight back.
Тож усе, що мені треба було зробити, це розташувати тіло навпроти воріт.
So the only thing I needed was to change my angle body where the goal is.
І я знав, де ворота.
And I knew where the goal is.
Тож мені треба було просто повернутись.
So I just needed to change, and I knew the goal is there.
І я знав, що ворота позаду.
And I hit the ball, and I was focused on hitting the ball because that was the most important.
І тепер треба було просто вдарити по м'ячу, і я був зосереджений на ударі, тому що це була найважливіша річ. Як я приземлюсь, мені було байдуже.
How I fell or not, I didn't care.
You, you said you were stopped outside on the street by some paparazzi was
Тебе якось зупинили на вулиці папараці, і вони в тебе запитали, чи гол Кріштіану Роналдо через себе був найкращим з тих, які ти бачив.
the best you've seen, and you said yes.
І ти сказав так. Ти досі так думаєш?
Do you still think that, or do you
I
То був
think?
was being sarcastic.
сарказм.
Oh, you were?
Сарказм?
Yes.
Так.
You meant yours.
І це мало хто зрозумів.
Which not many understood.
Але я не збирався пояснювати, що це сарказм.
But I'm not there to explain that, because if you cannot read my mind, it's not my problem.
Тому що якщо ти не можеш читати мої думки, це не мої проблеми. Тож ти гадаєш, твій гол був кращим?
So you think yours was better?
hundred percent.
Стопудово, стопудово.
hundred percent. I said in the interview later, you should try from forty meters.
Я тоді після цього в інтерв'ю сказав, ви маєте спробувати забити такий гол з сорока метрів.
It's a big difference.
Це абсолютно інші речі. Хоч його гол і красивий, але цей гол було забито з сорока метрів.
Even if his was beautiful, but this was
Я, до речі, задав йому таке саме питання.
Is it is I've asked I actually asked him the same question, but when you score
Коли ти забиваєш такий гол, це краще, ніж секс?
better than sex?
I mean, my game that in that game was crazy because why it was, that's
Ну, моя гра в тому матчі була на божевільному рівні. Тому що це
That's not
what I
не відповідь на моє
that's not the
wanted to come to.
питання.
answer. Uh, Zlatan.
Так, але на це все треба дивитись в
Yeah, but you have to see the whole package. The,
But that moment, that
комплексі.
the goal, no, sex is better.
Ні, ну звісно, секс краще, ти що, жартуєш? Секс краще.
Це навіть не обговорюється.
We don't even go there. Sex is ten times better, not one time better.
Секс в десять разів краще, а не просто краще.
hundred percent.
Стопудово. Це на випадок, якщо Хелена дивиться.
No, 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 no.
Ні, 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 ні. Ні, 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 секс краще.
Sex is better. Whoever thinks different has a problem with their sex life.
Якщо хтось думає інакше, у них проблеми в їх сексуальному житті.
They should get help.
Вони мають звернутись по допомогу. Ну я так ніколи не дізнаюсь, тому що я ніколи не забивав з сорока метрів бісиклетою.
But, uh, I wouldn't I never scored a forty-yard bicycle kick. No, you get a lot of adrenaline.
Ні, адреналіну в тебе виділяється добряче. Тож після голу я побачив Велбека.
So after the goal, I saw Welbeck. I think he was the striker.
Здається, він був нападаючим.
And I took off the shirt and I said, enjoy.
І я зняв футболку і сказав: насолоджуйся, тому що такого ти більше ніколи не побачиш.
Because something like this you will never see again.
І він на мене так дивився.
And he was watching me.
Тож бачиш, навіть в той момент я виражаю злість.
So you see, even in that moment, I get anger out instead of just enjoy.
Замість того, щоб насолодитись цим. Тож я кинув футболку і подивився на нього.
So I throw it out and I looked at him.
І насправді я сказав щось грубе.
Actually, I was rude, but I don't know why I was rude to him.
І я не знаю, чому я йому нахамив.
I needed to find objective.
Мені треба було знайти ціль. Тож я йому сказав: насолоджуйся, піздюк, тому що такого задоволення ти більше не матимеш.
I said, because
Але він же нічого мені поганого не зробив.
but he hasn't done nothing for me. But that's me looking for, yeah, it's not personal against him.
Але я просто знайшов ціль. Це твій природжений бійцівський інстинкт. Тож я нічого особистого проти нього не мав.
So that's me.
І він на мене дивився і нічого не розумів.
And he was watching me. He didn't understand nothing because I had nothing happened.
Тому що ми ж не сварились з ним.
But the game, the goal is, why the goal is mo-, most beautiful?
Але ось чому цей гол найкрасивіший. Тому що він забитий Англії. Тому що перед тим, як я перейшов в Англію, мене хаяли.
Because before I came to England, they because if you haven't played in Premier League, you're not good enough.
Тому що якщо ти не грав в прем'єр-лізі, ти недостатньо хороший.
That's the mentality here, which I respect because they wanna see you challenge your game here.
Такий тут менталітет. І я це поважаю, тому що люди хочуть, щоб ти випробував свою гру тут.
And then during the game, they call, they were calling me the diva.
І потім під час гри вони називали мене діва, вони називали мене фальшивкою.
They were calling me Carol.
Фанати?
Fans are doing Yeah, the fans, so it was going on.
Так, фанати. І вони ніяк не спинялись.
And before that, the media was writing, I never score against England teams.
І до того в ЗМІ писали, що я ніколи не забивав англійським командам.
In Champions League, I always fail against the English team.
В Лізі чемпіонів я завжди провалююсь проти англійських команд.
So everything this was going around my head.
Тож це все крутилось в мене в голові. І тому я кажу, що оцінюю цей гол, дивлячись на багато факторів.
I say
Я забив чотири голи.
I scored four goals. And I don't know, I think Van Basten or I have the record against England.
Здається, у Ван Бастена чи у мене рекордна кількість голів проти Англії. І тому тут слід враховувати багато факторів через усе лайно, яке летіло в мій бік, коли я кажу, що це мій найкрасивіший гол.
And this was a whole package because of all the I got, that is the most beautiful goal, and it's a goal England will always remember for the rest of their life.
І це той гол, який англійці будуть пам'ятати до кінця свого життя. Це правда. І тому це особливо приємно.
So that, that's why it feels better.
Я особисто вважаю, що ти ще красивіші голи забивав. Я багато божевільних голів забив.
I had many goals that is crazy.
Я назву тобі ті голи, які, на мою думку, є найкращими у тебе. Гол, коли ти грав за Аякс проти Бреди.
A C Breda.
Так, коли ти, по суті, обіграв усю їхню команду.
Terrorized their entire team.
Ти тоді обіграв цілу команду.
You go through the whole team and then you score.
Це було божевілля. Це для мене...
As a
Дивись, той гол через себе прекрасно виконаний, тут питань немає. Але те, як ти тоді розірвав всю команду Бреди і забив той гол, це було феноменально.
no question. For that goal was really extraordinary. Yeah, that was, that was
Так, це правда. Це правда. Це було жорстко.
nasty because often the beautiful goals is the one, the, the goals you will remember is the goals you cannot repeat.
Часто буває так, що красиві голи... Голи, які ти пам'ятатимеш, це голи, які ти не можеш повторити.
That is often.
Часто воно так.
I mean, a bicycle kick from forty meters, maybe you can repeat.
Ну, бісиклету з сорока метрів може тобі вдасться повторити. Можна повторити гол, обігравши усіх.
Maybe you can repeat the dribble because I saw, I saw Messi, I saw, I saw Maradona half field
Тому що я бачив, як Мессі це робив, як Марадона пройшов півполя в грі, до речі, проти Англії і забив той божевільний гол.
goals, and, uh, It was a crazy goal, but it, it this is instinct.
То був божевільний гол. Але це інстинкт.
This things happen at the moment.
Це речі, які трапляються в моменті.
This is nothing you plan.
Ти таке не можеш спланувати.
This is nothing you, you, you try to do.
Ти не можеш спробувати таке відтворити. Який для тебе найкрасивіший гол у виконанні іншого футболіста? Який би ти сам хотів забити? Ну а поки Златан думає, скажу, що повне інтерв'ю з ним у Пірса Моргана без цензури вже на патреоні Кухонного Трьопу. Так що підписуйтесь, ставайте патронами, ну а тепер повернемось до його відповіді. Я думаю, мої голи, і не через моє его.
Goals, not for my Those are crazy goals.
Мої голи божевільні. Божевільні, тому що я зростом метр дев'яносто сім і важу дев'яносто сім кілограмів.
Crazy because I'm one ninety-seven and I'm ninety-seven kilos. So it's not normal to score these goals if you are this size.
Тож це ненормально забивати такі голи, якщо ти таких габаритів. Але гол, який би я хотів забити...
But the goal I would like to score, I mean, I like the Zidane one in the final with the left foot, 'cause it's difficult to repeat.
Ну, мені подобається гол Зідана лівою ногою у фіналі Ліги Чемпіонів. Тому що його складно повторити.
And those goals that you cannot repeat is the most goals you will remember.
І голи, які ти не можеш повторити, це ті, які ти будеш пам'ятати.
But I have top, top from top ten, I have maybe five goals.
Але з найкращих десяти голів в світі, мабуть, моїх п'ять.